О, там білка!
Хто?
Білка! Один. Два. Три.
Ага.
Ти бачив, скільки знаків?
Ага. Давай, давай, махай.
Ну, я хочу махати, бо стільки знаків. А ти там бачив білочку?
А де білочка? Йдемо до неї.
Таку.
Йдемо до неї, де та білочка?
Таку рижу.
Щось є.
Я бачила таку рижу.
Вона, певно, настрашилась поїзда. Ні.
Так, вона настрашилася. Вона бігла через колію, я бачила.
Цю? А може і поїзд.
Ні,
ні. Він не міг того зробити?
Ні, тут вона була на оцій колії, і вона там була далеко.
Угу.
Я не хотіла її чіпати.
Кать, не йди, не йди, бо десь буде сваритися. По коліям не ходити. А.
А який тобі найбільше знак подобався?
А саме останній.
Так.
Він як загудів, я думав, що зараз підскочу аж.
А ти підскочиш?
Ні, я думав, що підскочу, але не підскочив.
А скільки знаків?
А їх так багато було. І одні довгі, другі короткі. Давай зараз подивимося на відео і порахуємо.
О, я аж теж давно втратила.
Ну. А буде маневровий якийсь?
Та не чути ніяких поїздів.
Нема маневрових.
Так що дитина хоче бути на колії.
Та.
Працювати хоче.
Ти хочеш, що ти хочеш, Кать? Ану. Вона хоче, щоб я їй купив поїзд, і де ти його будеш ставити?
Де? Там, де маневровий зупиняється.
На ветці тій, та? На ветці.
То що най тато побудує 100 метрів колії, купить маленький поїзд, і ти будеш так гарно назад.
Ага. Ні, вона хоче справжній. А ми так довго думали, що то за Свєтка у вас тут така?
Де-де?
А тут завжди кажуть, маневровий Свєтка.
Це то називається ветка гілка.
Гілка, та ми думаємо, що за...
Назвали гілка по-українськи.
А ми думали, що то дядя Свєтко.
Ні, тьотя Свєтка.
Фактично у нас пише
Він їхав звідти.
Додаткова, третя.
А що як буде по-російськи?
Ага. Ну.
Гілка, ветка, маневровий з гілки. А що в лісі є? Гілки, маневровий з
В лісі гілки.
Маю нову працівницю, Ганю. Ходіть, ходіть вже на роботу ще. Нема кому робити.
Що, що? Мураві, так?
Запускали, все, місяць мене немає вже, все. Бардак.
А та що жінки, що вони тут?
Та що вони? О, телефон, ля-ля, кавалери ходять.
Ага.
Ти чого ля-ля?
Все.
Ага.
Що буду робити? Ну, на неї, хто там.
Йо, скільки знаків мені сьогодні дало, мама дорогая.
Ага. Добре.
А трохи більше зараз вантажних поїздів чи менше? Ні.
Сьогодні от два було. Ще до вечора, як буде два, то добре. За ніч буває два, чотири.
Ні.
Ввечері буде аж два
Ну, від сили шість.
Ага, а раніше там було більше?
Раніше було і 15, і 30, і...
Ага.
Чу 15:30?
Поїздів. Було ж до 30.
Що 15-20 хвилин поїзд.
Ого.
15-20 хвилин поїзд.
Угу.
Їде.
То може стояти, Катя, і цілий день.
Тепер зробили блокировку.
То можна стояти цілий день.
Городок. Тепер зробили Судову Вишню — Городок. Родацькі станції закрили.
Угу.
Як?
Отак, попробуйте. Інакше поїзд не поїде. От їхала електричка, за півгодини скоріше він там не буде. Тому що, ну, їде швидкий 20 хвилин Судової, то, ну, 20 хвилин в середньому швидкий.
А який?
25.
А який поїзд?
Півгодини.
Дивися, аж тих два.
Інакше не прийме на станції чергова,
То що там їде? Поїзд, ракета чи хто?
Ага.
Відбуття мусить дати Судова.
Ага.
Прибув, електричка прибула, от тепер можна тільки випускати Судовий ще один поїзд. Робочий, резина, нема різниці.
Ага.
Така блокировка, розумієш?
Ага.
Інакше на станції не випустить, бо поїзд не виїхав. Таке саме тут Затока, отут є ближче десь там. Затока, Городок.
А колись ви бачили аварії поїздів?
Там чергової немає. От прослідує з Затоки до Городка поїзд.
Угу.
Городок дав прибуття, він поїхав далі на Мостиську чи до Судової.
Угу.
Тоді з Затока має до Городка ще якийсь поїзд прийняти. Ну, це така система, інакше сигнала не відкриє.
Мені так подобаються ці маневрові.
Так що тут
Тато, а на чому вони працюють?
На чому працюють?
Так, маневрові.
Та на чому? На бензині?
Що?
На чому маневрові, каже?
На солярці.
Маневрові сморгає на солярі.
На солярці, та знаю.
Тато на чим? На солярі чи на бензині? Чи на газу зробив собі?
Ні.
На газу.
Ні, ні.
Ой, дивися, о, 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 давай по ньому.
Ну,
Давай, знімай по ньому відео.
Ні, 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 ми показуємо на мурав'їв.
Ага, мушка лізе.
Що, мурав'їв, а що тут?
Тут треба вважати, я вчора вужа тут забив. І казали, що Гадюка є в лісі.
Зміюка.
Де?
Гадюки не є, а вужа я отам забив біля себе.
Ага.
Гадюк?
Виліз собі на сонечко грітися вуж. Я його хлоп і все.
Така зміючка.
Такий маленький вуж.
Гадюка?
Має такий жовтий вуж.
Ага.
Як гадюка?
Ну.
Як? Я ж її ніколи не забила.
Ти ще в школу не ходиш?
Через рік підемо.
Ну, тільки що я вийшла свинятка.
В дитсадик ходиш?
Ні, є такий приватний садик.
Приватний садик.
Свинятко.
Садик дуже дорогий, ну, в баню, садик там.
Мгм. Ну.
Хлопці там дуже хулігани в тім садику. Не хулігани.
Ми завжди кажемо.
Так.
Добре, ми ще думаємо, чи чекати наступний, чи не чекати. От, то що за 15.
Хіба з Львова буде.
Ну, ми ще думаємо, нам зараз позвонять.
45 хвилин.
Нам зараз позвонять.
Мінімум 45.
45 хвилин, Катя, тут дуже багато.
Я можу по телефону спитати, там щось виїхало.
Ні, маневровий чи якийсь? Ні, нема маневрових.
А грузовий?
Зранку і під вечір.
Ага.
Дати вагони за щебнем, там якісь.
Ага. Ага. Зранку або ввечері, Катя. Ясно, ну добре, Катя, ти сідай в машину.
А буде ну, зранку або ввечері.
Сідай.
А що, буде воно виїхати зранку?
Та, зранку сьогодні. Маневрові люблять зранку і ввечері.
А. Вони не люблять так вдень.
Ні. Залазай, мала.
Феїв, Наталі, Феїв.
Залазь.
А що, це була гадюка?
Та.
Що, хотіла напасти на поїзд? Чи поїзд її відганив?
Ну що вона може зробити залізному поїзду, Кать? Як ти думаєш?
А може, її зараз сильніше за залізо? Ну.
Добре, закривай, Кать, закривай нормально.
Я зараз закрию.
Ну та ні, так не гримай, чого ти.
Добре, добре.
Добре. Ну добре, Кать, ну зараз я хочу